Канал ЕРУДИТ КОМ ЮА пропонує пройти тест на ерудицію. Питання і відповіді на найрізноманітніші теми. Нові випуски виходять щодня. Чекаємо вас на нашому каналі, будемо раді кожному вашому успіху. У якому сузір'ї розташована чорна діра, сфотографована першою в історії у квітні 2019 року? У квітні 2019 року міжнародна група астрофізиків представила першу в історії фотографію чорної діри, а точніше, її горизонту подій. Цього космічного монстра сфотографували в центрі галактики М87 у сузір'ї Діви, що мешкає дуже далеко, за 55 мільйонів світлових років від нас. Із чим готують лате? Лате – це кавовий напій родом з Італії, що складається з молока і кави еспресо. Лате вариться на основі молока, утворюючи в чашці або келиху тришарову суміш із молока, еспресо і піни. Це дуже смачний напій, який можна дозволити собі щодня. Хто одягає взуття, для виготовлення якого використовують свинець і мідь? Взуття, для виготовлення якого використовують свинець і мідь, одягає водолаз. Це обтяжене взуття використовується під час робіт на течії і на глибинах понад 45 метрів, а також під час спусків у рідини з дуже великою густиною. Це може бути замулена вода або глинистий розчин споруджуваної шахти. Який вид спорту не був представлений на давньогрецьких Олімпійських іграх? Змагання з плавання на літніх Олімпійських іграх уперше з'явилися на іграх 1896 року в Афінах і відтоді входили до програми кожних наступних ігор. Спочатку змагання були чоловічими. Жіночі дисципліни з'явилися на літніх Олімпійських іграх 1912 року в Стокгольмі.
Яка німфа на свою біду скупалася у водоймі, отруєній богинею Цирцеєю? Цирцея вирушила одного разу вночі через сосновий ліс до того місця, де Сцилла купалася вранці. Чаклунка сіла на скелю і високо підняла кришталеву посудину, яку принесла з собою. Вона вилила в море зелену, як смарагд, рідину. Коли Сцилла зайшла глибше, колір згустився до зеленого і її облило хвилею припливу, потім, на свій жах, вона побачила у вирі зелену звивисту масу, яка повільно підібралася до її стегон і потягла вниз. Яка частина рослинної клітини відповідає за фотосинтез? Фотосинтез зародився на початку еволюційної історії, коли всі форми життя на Землі були мікроорганізмами, а атмосфера містила набагато більше вуглекислого газу, ніж сьогодні. У рослин фотосинтез відбувається в хлоропластах. Через яку затоку перекинуто міст Ататюрка? Золотий Ріг – це затока на кордоні між Босфором і Мармуровим морем. Міст Ататюрка – один із найважливіших об'єктів у районі Золотого Рогу. Він перекинутий через затоку, з'єднуючи європейський і азіатський турецькі береги. Його відкриття відбулося 29 жовтня 1973 року у 50-річний ювілей Турецької республіки. Що відсутнє у людей, у яких діагностовано адерматогліфію? Адерматогліфія є дерматологічним захворюванням, за якого повністю відсутні відбитки пальців. Цей розлад або стан є дуже рідкісною аномалією генетичного походження. Розширені дослідження показали, що люди з адерматогліфією також мають знижений вміст потових клітин у шкірі, але значних проблем зі здоров'ям у них немає.
Яка латиноамериканська держава володіє островом Робінзона Крузо? Острів Робінзона Крузо розташований у південно-східній частині Тихого океану. Він розташований на території Чилі в групі островів Хуан Фернандес, названих на честь іспанського мандрівника, який відкрив їх 1563 року. Більшість із приблизно 500 жителів острова заробляють на життя ловом омарів і туризмом. Через що фермери в Бангладеш стали розводити качок замість курей? Фермери в Бангладеш воліють заводити качок замість курок. Тому що під час повеней ризик смерті качок набагато менший, тому що вони чудові плавці. Через невелику висоту, а також велику кількість затоплених річок, вирубку лісів та ерозію повені в Бангладеш є звичними. Повені вражають країну майже щороку.